У ході заключного у дві тисячі двадцять п'ятому році засідання Виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області було розглянуто тринадцять питань черги денної. По першому з них звітував та окреслював плани на найближче майбутнє член комітету жіночого і дівочого футболу Руслан Кудзієв.
Ми провели багату кількість е, різних турнірів. На наступний рік е, очікується ще більша кількість. Е, Ми також е, хочемо додати пляжний футбол та футнет. Футнет серед жінок та пляжний футбол серед дівчат одинадцятого-дванадцятого року народження та дванадцятого дві тисячі тринадцятого року народження. Загалом м, буде багата кількість турнірів: і футзал, футбол.
Голова об'єднання тренерів Дніпропетровської області Сергій Дірявка поділився зробленим за минулий період, протягом якого вдалося у першу чергу плідно попрацювати з колегами в регіонах та виклав своє бачення того, що потрібно робити далі на шляху удосконалення наставників і фахівців. Про подібне далі відносно свого сектору впливу говорив і керівник комітету арбітрів асоціації Дмитро Євтухов, який не без гордості відзначив, що на сьогодні область має найбільшу за кількістю сорок школу молодих арбітрів проти двадцяти семи у другого Києва. Наразі завдання, щоб у стислий термін кількість переросла у якість, і вже на сьогодні ми маємо два рефері, які обслуговують матчі прем'єр-ліги Ю дев'ятнадцять. Значно покращилася робота у напрямку футболу ветеранів, про що доповів очільник відповідного комітету Сергій Соловйов. Планується придбання для них комплекту форми та ігрових м'ячів. Відзначено прогрес масового футболу, щоправда, з низки усім відомих причин не вдається організувати повноцінний чемпіонат області. Наразі в інших напрямках вдалося не тільки зберегти рівень, але й значно його підвищити.
Хочу подякувати всім президентам команд, тренерам, гравцям і всім тим, хто був дотичний до розвитку футболу в нашому регіоні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні ми подивилися і та провели аналіз всіх програм, які були заплановані на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і зробили висновок, що приблизно вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків з того, що було заплановано, було і виконано. Да, є недопрацювання, але ці недопрацювання, на, на жаль, на, на них, на жаль, вплинуло дуже багато різноманітних факторів, які іноді не можна передбачити. Що стосується розвитку масового футболу, а наш весь аматорський футбол в Дніпропетровській області можна назвати масовим. В наступному році затверджено багато програм, багато нового, багато цікавого, і вважаю, що дві тисячі двадцять шостий рік стане наступним кроком розвитку футболу на Дніпропетровщині.
Безсумнівно, проривом року можна вважати роботу Асоціації футзалу Дніпропетровської області на чолі з Саміром Гусейновим, яка на сьогодні практично за всіма параметрами одна з кращих в Україні. Подібне, а ще більше стабільно високий рівень присутній і дитячо-юнацькій футбольній лізі Дніпропетровської області.
Рік був досить успішний. Наші команди посідали призові місця в чемпіонатах України, в еліт-лізі, виграли Кубок регіонів.
Тому можна вважати, що рік дійсно був успішним. Ми провели всі заплановані змагання, вже провели першу частину чемпіонату області і стартували зимові змагання, наш чемпіонат, відкритий чемпіонат міста Дніпра та чемпіонат області з футзалу. І ми дуже раді, що дуже багато команд долучаються, продовжують грати, продовжують розвивати дитячий футбол разом з нами.
Потужно додав у роботі комітет пляжного футболу, футнету і текболу. Керівник Євген Іванов, на рахунку і в актив якого чемпіонати, турніри та змагання національного і обласного масштабів. Серед іншого, чи не вперше спільно з обласним відділом освіти завершується формування комітету студентського футболу. Про стан надходжень коштів від спонсорів, меценатів, партнерів асоціації та пошук нових потенційних доповів її віцепрезидент Владислав Штамбург-молодший. Загалом дві тисячі двадцять п'ятий футбольний рік в області, можна сміливо констатувати, був насиченим і продуктивним.
Дякую всім членам виконкому. Ми сьогодні, як завжди, під, підвели підсумки і розглянули нові програми. Програми – це дуже важливий інструмент нашої федерації, тому що це кожен комітет подає свої пропозиції на увесь рік, і ми розглядаємо і затверджуємо як календар, так і бюджет, який вже йде в загальний бюджет нашої федерації. Тому ви усе можете побачити найближчим часом на нашому сайті. Там будуть по усім напрямкам всі програми, які затвердив виконком. Тому всіх ще раз з прийдешніми святами вітаю і сподіваюся, що наступний рік стане кращим, ніж двадцять п'ятий.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть вже на наступному засіданні виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області вже у дві тисячі двадцять шостому році.